Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Напередодні святвечора ми з вами приготуємо традиційний український узвар. Для початку підготуємо сухофрукти для узвару. В рецепті ми будемо використовувати асорті. Тут у мене різні сорти яблук та груш. Також є копчений чорнослив та родзинки. Сушені сухофрукти нам потрібно обов'язково промити. Далі у каструлю наливаємо воду. Каструля на 5 літрів, я налила 3,5 літри води. Ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Коли вода закипіла, до неї додаємо промиті сухофрукти, чорнослив та родзинки. Все гарно перемішуємо, продовжуємо варити, доводимо до кипіння та проварюємо 10 хвилин. Коли узвар проварився, до нього додаємо гвоздичку, вимикаємо вогонь і даємо узвару охолонути до теплого стану. Коли узвар охолов, до нього додаємо мед. Також можна додати і цукор. Кількість регулюйте за своїм смаком. Перемішуємо до моменту, коли мед повністю розчиниться. Далі накриваємо узвар кришкою і даємо настоятися 3-4 години. Тільки після того узвар можна подавати до столу. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.